Добрий день, привіт з Бесарабії, це південь Одещини. Підійшла до кущика троянди флорібунди Берлебург. Я раніше її показувала, але вона тільки тоді починала квітування. А зараз вже в повному розквіті. На неї багато квіточок, суцвіття такі крепкі в неї держать квіточки. Кущик міцно тримає на гілочках свої квіточки, не розвалився після, після вчорашнього дощика. Квіточки такого кольору, насиченого рожевого кольору, ближе до малинового. Ось це одна гілочка і це одна гілочка. Багато квіточок, гарна флорибунда. Також її видно здалеку. Берлебург, я підпишу, щоб було зрозуміліше. Може, трошки неправильно вимов... вимовляю. Кущик квітує на сонечки, тут просто зранку під виноградом трохи тінь. А взагалі тут сонечко. Красива флорибундочка. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть коментарі. Дякую, до зустрічі!